Олеся Павлинська приїхала із Судака до Києва у 2006-му. Місце реєстрації не змінювала та, зізнається, ніколи не голосувала через складність бюрократичних процедур. Останні події змусили кримчанку змінити своє ставлення до виборів. Тим більше, що нині порядок зміни місця голосування для мешканців окупованої території був спрощений.
Узнала из интернета, как просто поменять место голосования, позвонила, нашла телефоны соответствующих администраций, позвонила определенно в этот же отдел. Госслужба, госорганы идут навстречу. И у нас, например, там в очереди было около человек 15, наверное, еще одна была крымчанка, кроме меня. Ну, мы сказали: «Мы из Крыма, возьмите у нас первыми», у нас взяли первыми.
За даними ЦВК, участь у виборах президента 25 травня мають взяти близько 6 тисяч кримчан. Кількість доволі невелика, особливо якщо зважити на полегшений алгоритм зміни місця волевиявлення. Кримчанин мав просто написати заяву та надати паспорт.
Змісту заяви і із паспорта такого виборця є зрозумілим, що він є житель Криму або він є житель Севастополя, і щось додатково йому підтверджувати не потрібно. Ці особи включалися до списків виборців на будь-якій місцевості України, де вони цього бажали.
Згідно із законом про окуповані території, виборчі дільниці в Криму не відкриватимуться, але навіть без левової частки виборців Криму вибори президента будуть легітимні.
Були внесені народними депутатами зміни до закону України після анексії, незаконного захоплення частини нашої території, які дозволяють Центральній виборчій комісії встановити результати виборів, навіть попри те, що на певній території не вдасться їх провести.
Нагадаємо, мешканці Криму зможуть взяти участь у голосуванні в будь-якому регіоні материкової України. Це стосується тих, хто до 19 травня встиг подати відповідну заяву. Микола Різник, Богдан Цендровський, Артем Кутасов. Соціальна країна.